Приватним підприємствам в Україні можуть дозволити встановлювати приватні, відповідно, системи П П О. Про це нещодавно повідомив в ефірі Апостроф Т В Павло Кишкар, який є підполковником, старшим офіцером командування сухопутних військ З С У. За його словами, є розроблений за його участі законопроект щодо приватного П П О. На запит, зокрема, великих компаній, які готові за власні гроші встановлювати засоби безпеки. Безумовно, інтегруються ці засоби в загальну систему П П О, але це зменшило відповідне навантаження на бюджет військовий. Саме цим обґрунтовується відповідно даний законопроект. З урахуванням цієї новини я б хотіла сьогодні поговорити, що чи може даний законопроект стати підґрунтям для відповідно створення приватної армії, законність чи незаконність даного законопроекту. І саме для цього я сьогодні запросила, щоб у нас було не тільки моє, не тільки моя думка, а ще й думка мого колеги Олександра Шевченка, правозахисника. Тому сьогодні також я хочу ще поговорити в цьому відео відповідно про бойові розпорядження, які видаються громадськими організаціями, і про їх законність. Сашо, що ти скажеш відносно того, що можливо, в принципі, зареєстрований даний проект про створення приватного П П О, чи взагалі, ну, твоя думка як фахівця? Я, наприклад, ну, особисто вважаю, що тут може бути складова корупції і в чомусь загроза національної безпеці. Як ти вважаєш відносно цього? Чи може це взагалі бути в подальшому підґрунтям для створення приватної армії?
Ну, власне кажучи, якщо говорити комплексно, то ми повинні розуміти, що контекст створення приватних П П О заключається саме в проблемі взагалі створення приватних військових формувань, приватних військових компаній. Спроби такі в Україні відбуваються достатньо таки давно вже. Це не тільки цей законопроект, про який озвучив пан Кишкар, це і інші раніше робилися спроби створення таких приватних військових компаній. А в зв'язку з війною, яку зараз проводить Україна, це стає більш актуальним питанням. І, відповідно, воно потребує обговорення і в суспільному середовищі, і серед правників, і зміни законодавства також, відповідно, тому що ми знаємо, що у нас є сімнадцята стаття Конституції України, яка фактично говорить про те, що на території України мають діяти виключно збройні, да, створені держави, військові формування та правоохоронні органи.
Збройні сили, сили України, так.
Крім того, да.
Тобто, тобто на даний момент ми заакцентуємо увагу, що у нас є а, монополія безпосередньо держави щодо Збройних сил України.
Звичайно.
Так, і, а, але наразі можливо, і в, у нас немає жодної норми права, яка б могла регламентувати створення а, що, чогось приватного.
Ну, ми маємо закон про охоронну діяльність, відповідно, охоронні організації все ж таки надають послуги близькі до, будемо так говорити, послуг, пов'язаних із військовою тематикою. Але разом з тим, що стосується П П О, то, звичайно, це вже більш широкий спектр задіяння військових до діяльності в приватному секторі. Я хотів би навести приклад такої, будемо говорити, приватної ініціативи щодо захисту бізнесу великих підприємств від збройних військових, так би мовити, від, ні, від, не від, не від формування, саме від збройних військових дронів, так би мовити, о, да, шахедів і так далі.
Формувань. А, до...
О, да.
О, це було б цікаво, так.
Да, да, такий е, приклад пов'язаний з діяльністю портової інфраструктури на Дунаї. Там місцеві підприємці, які задіяні в діяльності такої, так би мовити, порту Дунайського, вони виступили з такою ініціативою, створили певний пул із підприємців, які на, за свої кошти придбали пікапи е, за кордоном і домовилися з військовими про те, що вони, передаючи ці пікапи, можуть розраховувати на те, що військові, встановивши там відповідні зенітні установки, кулемети, забезпечать більш щільний захист інфраструктури порту і, власне, їх також і підприємств, які знаходяться і обслуговують портову інфраструктуру. Але очевидно, що цього замало. Воно діє в державному секторі, не переступаючи, так би мовити, правові аспекти.
Ну, зрозуміло, воно не переступає ось саме цей е, кордон. Я б хотіла також ще запитати, я зустрілася у своїй практиці нещодавно, захищаючи двох підозрюваних, стикнулася із бойовими розпорядженнями, які були видані громадською організацією, всеукраїнською громадською організацією «Магнат». Коли ми дані бойові розпорядження Були нами подані взагалі в судове засідання із колегою. В принципі, і у суді у нас від початку виникли питання. Перше, де військовий квиток, як громадська організація може взагалі отримувати бойові розпорядження від якоїсь військової частини, і фейкове чи це, чи не фейкове. У всіх постало питання, хто відповідно, коли цивільна людина в даній бойовій, в бойовому розпорядженні прописана як солдат або кулеметник, хто приводив людину, цивільну людину до присяги. Відразу прокоментую, що там трохи провели свого журнал... свого розслідування. В принципі, на Фейсбуці побачили там пару буквально фото даної громадської організації із військовими, здається, Козацька Січ, і потім, в принципі, звернулися до них із запитом, ну, на який <laughs> запит був такого формату, що хто приводив даних людей до присяги і взагалі, ну, як таке можливо. Тобто, в моєму розумінні, що громадська організація перебрала на себе, по суті, функції військової частини. Ось, як би ти, ну, прокоментував цю ситуацію? І взагалі, от я в даному випадку вбачаю, що це є підґрунтя саме створення приватної армії, перебирання на себе повноважень Збройних сил України. І це, по суті, протирічить статті сімнадцятій Конституції.
Ну, по-перше, треба розуміти, що є воєнізованим формуванням. От. Тобто, якщо ця організація задіює у своїй діяльності е, зброю, якщо вона е, діє в, в рамках жорсткої дисципліни і примусу, будемо так говорити, до своїх членів, о, то відповідно ми можемо говорити про воєнізованість цього формування. А тут уже вступає в дію статті Кримінального кодексу України, відповідно. А якщо ми говоримо про конкретний цей приклад, то е, треба розуміти, що громадські об'єднання створені, перш за все, для захисту і представлення інтересів своїх членів організації. Тобто у них є якийсь там статут, якому вони відповідно дотримуються в своїй діяльності статуту. Вони можуть передбачити в статуті там певні положення, право укладати певні положення своєї діяльності, навіть ордени видавати певні, відзнаки певні видавати і так далі. Можливо, вступ цю членів організації передбачає Саме оголошення якоїсь присяги, можливо, навіть так. Можливо, в положенні вони також е, е, передбачили, що вони можуть давати якісь там розпорядження, які вони називають між собою бойовими розпорядженнями. О, ну, тобто, але до державних е, військових формувань, передбачених державою, це, можливо, не має ніякого стосунку. Але, як ви говорите, що вони також і е, були приведені до присяги е, через участь, е, спільну участь з військовими разом, то це дійсно викликає певні питання щодо того, е, яким чином це все відбулося і наскільки це дійсно законно.
Так, у мене також це викликало питання, і повертаючись, в принципі, до розпочатої нами з, з тобою теми щодо приватного П П О. Наприклад, тут ти привів приклад відносно Дунаю, але ж є, ну, от як ти вважаєш, ти ж розумієш, що, наприклад, якщо приватні підприємства вкладають в це відповідно свої гроші, то в першу чергу їх буде цікавити свій, захист своїх інтересів, захист своєї власності, які, ну, в принципі, ми говоримо там про підприємства, їхні комплекси. І, відповідно, їх інтереси можуть стати вищими за державні інтереси, оскільки, ну, ми розуміємо, що кожен підприємець, який вкладає свої кошти у щось, він на меті має отримання прибутку. В даному випадку всі будуть мати на меті захистити саме свою територію, а там те, що поряд, можливо, і не буде входити в коло їх інтересів.
Ну, тут історія про те, що куди летить шахед, шахед нам не розповідає. Відповідно, ми, дозволяючи приватним П П О функціонувати, захищати певні, будемо так говорити, території, де розташовані там підприємства приватного сектору, от, разом з тим надаємо і додаткову послугу щодо того, що збиваються цілі, які не можна передбачити, що вони летять саме на це підприємство. От, відповідно, це додатково, можна сказати, захист для населення, для громадської інфраструктури, для державних, знову ж таки, підприємств, критичної інфраструктури, розташованої на певній території. Тому я вважаю, що така ініціатива, вона може бути і вона має право на розвиток. Вона, можливо, зараз на цьому етапі треба проговорити про те, наскільки, так би мовити, ми маємо змінити законодавство, щоб воно не перетворилося, як, так би мовити, такий собі український Вагнер, да? От, який <laughs> в певний час вирішив, що їм можна там розвернутися і піти <laughs> на своїх так би мовити, безпосередніх господарів от, в Кремлі, от, щоб у нас така історія точно. А тому, відповідно, проговорюється це питання регулювання на законодавчому рівні, береться міжнародний досвід, береться досвід організацій держав, які вже мають такі приватні, можемо так говорити, компанії, і, відповідно, найкраще переноситься на український ґрунт, звичайно, з певним, з певними специфічними умовами, в які ми зараз, в яких зараз перебуває Україна.
От дивись, є, ну всі у нас зараз говорять, заходиш у Ф Б, всі правозахисники пишуть, пишуть корупція в усьому, корупція в прокуратурі, в усіх державних органах, корупція в З С У. Навіть у мене також було нещодавно відео, у мене був представник Збройних сил України, який розповідав безпосередньо про корупцію, яка існує там в самих Збройних силах, в окремих там військових частинах. От момент самої складової корупції, якщо буде над, якщо буде в принципі прийнятий даний закон про приватне П П О, в принципі, твоя думка відносно можливого впливу і наявності корупційної складової в цьому процесі, оскільки це такий, ну, серйозний важель, тим більше, що це вже саме стосується вже Збройних сил.
Е, ну, якщо говорити про корупційну складову, то мені здається, що е, разом з тим, що приватне П П О е, може бути е, як е, залучати системи П П О, будемо так говорити, е, від держави на певних орендних прозорих умовах, будемо так говорити. Разом з тим, П П О це ж не тільки е, протибалістичні комплекси, протиракетні великі комплекси. Це можуть бути і дрони, які збивають інші дрони. Це можуть бути і кулемети, зенітки відповідні, які не відносяться до тих величезних комплексів, які пересування яких контролюється повністю державою, будемо так говорити, може контролюватися. І необхідно, щоб воно контролювалося державою. От. Тому тут навпаки ми відкриваємо цілий ринок і розвиток, і можливості для інвестицій саме в розробці цих новітніх систем П П О малої і середньої, так би мовити, дії. От. Тому в приватному секторі, будемо так говорити, може бути корупція лише коли на етапі Вже впровадження і контакту приватної структури, яка займається розробкою приватних цих П П О, новітніх П П О, вона вступає в відносини з державою, де має зареєструвати їх відповідно, запропонувати державі купити їх, відповідно налагодити більш широке виробництво. І таким чином там вже включається ця бюрократична машина, яка може в собі містити і корупційні певні ризики. Але знову ж таки це все залежить від того, наскільки гарно виписано законодавство, наскільки прозорий є е, суспільний компонент контролю, от, і е, міжнародні, знову ж таки, нормативно-правові акти, які Україна може залучити для розробки.
З урахуванням того, що ми на початку з тобою обидва зазначили про те, що відповідно до статті сімнадцятої Конституції у нас на сьогоднішній день діє монополія держави відносно Збройних сил України, чи не буде створення приватного П П О втручання в національну безпеку і національну цілісність, оскільки на сьогодні, по суті, буде, саме цим буде порушена монополія держави щодо Збройних сил?
Ну, справа в тому, що вже напрацьовані міжнародні документи, які дають, так би мовити, нам дороговказ і визначають певні стандарти діяльності приватних військових компаній. От, і там передбачено, що держава має контролювати, перш за все, на етапі там діяльності, на етапі взаємодії з державою, на етапі участі приватних компаній в міжнародних, так би мовити, інших проектах, в тому числі і військових конфліктах і так далі. Тобто ці стандарти, вони всі впираються, перш за все, в міжнародне гуманітарне право і дотримання прав людини. Оця червона лінія, яку завдяки чому можуть функціонувати приватні військові компанії, в тому числі і приватні П П О, в тому числі.
Ну, тут так, ти сказав про права людини. От щодо того, що наявності е, приватних армій, приватних там формувань і приватних П П О, чи не буде це підґрунтям? Ну, в нашій державі ми, в принципі, бачили, у нас є такий досвід майданів, коли там народ незадоволений чимось, то е, незадоволені пішли на Майдан. Чи не може бути це використане в подальшому як підґрунтя для, наприклад, зміни існуючого ладу держави або зміни існуючої влади? Чи не поставить це під загрозу відповідна наявність таких приватних формувань?
Ну, очевидно, що на етапі, коли така організація, приватна військова компанія готує Заколот, то це вже система, яка має бути розроблена, система контролю з боку правоохоронних органів, з боку Сил безпеки України. І, відповідно, це не може бути аргументом того, щоб ця сфера не розвивалася, я вважаю.
Тобто сьогодні ми, по суті, з вами поговорили про законопроект щодо наявності приватного П П О, встановлення на приватних підприємствах. І підсумовуючи нашу з Олександром розмову, можемо зробити висновок, що на сьогодні у нас в державі, щоб ви всі собі зрозуміли, існує монополія лише держави на збройні формування і Збройні сили України. Будь-які громадські формування, про які я зазначала, які видають нібито бойові розпорядження, я сподіваюся, що правоохоронні органи також дивляться це, ці мої відео і, можливо, вони зроблять відповідні перевірки. Вони, по суті, є незаконними і недійсними, це є порушенням Конституції і перебиранням на себе повноважень Збройних сил України. Якщо вам дане відео було цікаве і у вас є ваша думка відносно даного там законопроекту і питання щодо створення приватних, приватної армії або, можливо, приватних П П О, то обов'язково пишіть у коментарях. Я думаю, дане відео вам було корисне і, в принципі, в подальшому сподіваюся на те, що це, це питання не буде підійматися, у нас буде мир в Україні, все буде Україна. Олександр, я дуже дякую за сьогоднішню зустріч, за твою думку і твої коментарі. Я думаю, сподіваюся, що нашим, моїм підписникам це було цікаво, і ми ще повернемося, у нас будуть ще з тобою зустрічі.
Дякую за запрошення. Завжди радий бути у вас в гостях.